Вітаю на Константі! Сьогодні говоримо про стан справ на фронті в умовах дефіциту боєприпасів. Про те, коли ж уже нарешті Палата представників може прийняти доленосне рішення про надання Україні шістдесяти мільярдів доларів та на яких умовах, а також які перспективи на нас очікують у разі, якщо цієї допомоги у найближчому майбутньому не надійде. Починаємо. Українським військам доведеться поступитися позиціями у війні з Росією, якщо американська військова допомога не надійде найближчим часом, попередив президент Володимир Зеленський у своєму крайньому заклику до Конгресу ухвалити багатомільярдний пакет допомоги. Адміністрація президента Джо Байдена намагається проштовхнути міжнародний пакет допомоги на суму дев'яносто п'ять мільярдів доларів, який включає шістдесят мільярдів доларів для України через Палату представників. Це триває уже більше місяця після того, як цей законопроект ухвалив Сенат. Зеленський попередив, що недостатня допомога є вбивчою і може поставити під загрозу великі міста України. Якщо немає підтримки США, це означає, що у нас немає ні протиповітряної оборони, ні ракет «Петріот», ні засобів радіоелектронної боротьби. Немає і ста п'ятдесяти п'ятиміліметрових артилерійських снарядів, сказав Зеленський The Washington Post під час нещодавнього інтерв'ю, опублікованого у п'ятницю. Це означає, що ми будемо повертатися назад, відступати крок за кроком маленькими кроками. За словами Зеленського, Київ не зможе підтримувати темп боротьби в умовах економії ресурсів, що, безумовно, матиме негативні наслідки. Якщо нам потрібно вісім тисяч пострілів на день, щоб захистити лінію фронту, а у нас є, наприклад, лише дві тисячі пострілів, ви будете змушені чимось поступатися, пояснив Зеленський. Якщо лінія фронту зламається, росіяни зможуть піти у великі міста. Більша частина сходу України перебуває під російським військовим контролем після початку вторгнення Москви понад два роки тому. Минулого місяця Київ оголосив про відвід з Авдіївки, зокрема через недостатню допомогу. Хоча її стратегічне значення не таке й велике, втрата Авдіївки разом із захопленням Москвою міста Бахмут минулого року вказує на те, що росіяни, на жаль, мають певні успіхи на фронті. Нещодавно Росія посилила напади на прикордонні села України, оскільки президент Росії Володимир Путін підняв перспективу створення санітарної зони в Україні для захисту південно-західних регіонів своєї країни. Це сталося після того, як Путін здобув очікувану перемогу на глибоко фальсифікованих президентських виборах на початку цього місяця. Про санітарну зону ми ще поговоримо. Невизначеність зберігається щодо законопроекту про допомогу США на суму дев'яносто п'ять мільярдів доларів, який усе ще не ухвалений Палатою представників США. Причому республіканці прагнуть висунути нові вимоги, аби ці гроші надавалися на кредитній основі, тоді як демократи можуть не погодитися з цим, і тоді законопроект знову зависне у повітрі. Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив про готовність до окремого двопартійного плану від Палати представників і сказав законотворцям від республіканської партії, що він може запланувати час після великодніх канікул, аби домовитися щодо законопроекту. Тим часом, зазначив Зеленський, Україна з усіх сил намагається знайти спосіб не відступати. За словами Зеленського, мета України поки що зберегти стабільність на лінії фронту. Якщо фронт залишиться стабільним, Україна може озброїти і навчити нові бригади в тилу для проведення нового контрнаступу пізніше цього року, сказав він. Зеленський сказав, що варіанти України залежать від рішення Конгресу. Ми більше не можемо гаяти час. Україна не може бути політичним питанням між сторонами. Законопроект з допомогою Україні може бути поставлений на голосування в Палаті представників Конгресу США після дев'ятого квітня, одразу ж як конгресмени повернуться до роботи з великодніх канікул. Про це напередодні сказав голова комітету з розвідки Палати представників США Майк Тернер, повідомляє Freedom із посиланням на ей бі сі News. За словами Майка Тернера, такими планами з ним поділився спікер Палати представників США Майк Джонсон. Конгресмен зазначив, що Джонсон чітко дав зрозуміти, що підтримує Україну, а також висловив сподівання, що Конгрес США нарешті зможе схвалити допомогу Києву до того, як Палата представників знову піде на канікули з двадцять другого квітня. Спікер зробив дуже чіткі заяви про те, що коли ми повернемося, це буде наступним головним питанням порядку денного. Після того, як ми тільки-но ухвалили всі законопроекти, які фінансують федеральний уряд, я вірю, що законопроект матиме переважну підтримку в Конгресі, і ми покладемо законопроект на стіл президента. Зеленський ясно дав зрозуміти спікеру Джонсону, що ми перебуваємо в критичній точці.
Очевидно, ми не можемо дозволити Путіну перемогти, сказав голова комітету з розвідки Палати представників Конгресу США Майк Тернер. Тим часом у суботу оборонне розвідувальне управління Сполученого Королівства оприлюднило надзвичайно негативну оцінку стану справ Києва поблизу міста Авдіївка, яке в середині лютого було захоплене російськими військами. У заяві Великої Британії, оприлюдненій на X, йдеться: російські сили продовжували поступове просування на захід від Авдіївки. Наприкінці березня двадцять четвертого року вони майже напевно взяли під свій контроль два села – Тоненьке та Орлівку, і продовжують намагання захопити інші. У відомстві додали, що Росія має в цьому районі значно більше особового складу та боєприпасів, ніж Україна, і може поповнювати свої сили тридцятьма тисячами військових на місяць. Хоча села самі по собі не мають стратегічного значення, вони були частиною оборонної лінії, за яку Київ завзято боровся після відходу з Авдіївки. Генеральний штаб України прямо не прокоментував британську оцінку, але в понеділковому звіті обговорювалися бої за село Уманське, приблизно за чотири кілометри на захід вглиб території України від Тоненького. Відповідаючи на запитання Сі Ен Ен, українські військові відмовилися коментувати, хто зараз контролює Тоненьке. У Генштабі України також заявили, що наші сили відбили атаки в районах Бердичева, Семенівки, Первомайського та Невельського, інших сіл на цій лінії фронту, що свідчить про серію спроб росіян пробити українську оборону. Військовослужбовці, з якими спілкувався Сі Ен Ен у прифронтових районах, висловили занепокоєння через часткову втрату українських оборонних позицій, брак особового складу та боєприпасів. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!